Друзі, всім привіт! Це Катерина з України, і в цьому випуску ми будемо разом з вами прикрашати ось цю неймовірну ялинку і поговоримо про те, які кольори будуть актуальні у 2025 році і як прикрасити вашу ялинку так, щоб удача прийшла у ваш будинок. Тож погнали! Ну що ж, друзі, це я та моя пуста на даний момент ялиночка. Я тут поставила багато світла, все повмикала навкруги. Сподіваюсь, ви мене можете нормально бачити і нормально зможете бачити мою ялинку. Значить, з чого я починаю? Я починаю із того, що я зараз поставлю сходинки і причеплю ось таку верхівку. Ось така гарна золота зірка в мене буде на верхівці, яку ви, на жаль, не бачите. <laughs> Але я не можу захопити прям всю кімнату, тому що це тоді буде занадто далеко. І ви тоді побачите всю ялинку, але не побачите ніяких деталей. А сьогодні саме в нас деталі будуть основним акцентом всієї ялинки і, в принципі, основною темою відео. Тому що ми розберемо з вами, як прикрашати ялинку у 2025 році, для того, щоб це було не тільки гарно, а ще принесло нам разом з вами вдачу, правильно? Так, зараз я причеплю оцю верхівку, а потім мені треба розплутати ось цей величезний клумак гірлянди, і я його буду... Я гірлянду, ви побачите на відео, я її не обмотую стовбур, я її кладу, як нібито ось так кладу на оці всі, на саму ялинку, на самі гілки, ось так. Думаю, я зрозуміло пояснила, але ви побачите це також. У мене ось така гірлянда, називається вона кластерна. Бачите, тут такий товстий зелений шнур і дуже-дуже-дуже багато, густо-густо-густо засіяно всіма оціми лампочками. Ці лампочки теплого жовтого кольору, звичайно, ви теж побачите, коли я її ввімкну. Але поки ми вмикати не будемо, поки ми просто її обмотаємо та почепимо верхівку. Погнали!
Ці ліхтарики було зовсім нелегко розвісити на цю ялинку, скажу я вам, тому що моя гірлянда аж цілих 20 метрів і має 2000 малесеньких ліхтариків. Тому я так старалася розкладати дуже обережно на всі гілки, як нібито зсередини, для того, щоб ялинка сяяла зсередини. І розкладала я достатньо густо і багато цих малесеньких ліхтариків на кожну гілочку.
Ось так, друзі, я прибрала світло додаткове для того, щоб ви краще могли бачити, як вона світиться. Ось бачите, вона світиться зсередини. У мене вся гірлянда, вона всередині як нібито захована у гілках. Вона не знаходиться ось тут зверху. І коли ви будете вішати ваші кульки, ось, наприклад, там такі ось блискуча, бачите, яка вона і так блищить. А якщо вона буде підсвічуватися зсередини, то вона буде ще яскравіше блистіти і грати дуже гарно кольорами. Це така техніка, знаєте, як типу в Америці роблять. Тому що я дитина Радянського Союзу, в моєму дитинстві прикрашали ялинку по-іншому, вішали ось так, спускали оцей дощик такий блискучий. І гірляндою обмотували ось так по краєчку, і вона була завжди кольорова. Це теж було гарно. Я дуже-дуже вдячна своїй мамі, бабусі, дідусю, яких вже немає. Але моя мама теж пам'ятає досі всі ці ялинки, як вони з моїм дідусем в мороз по снігу перли ту ялинку, тому що я дуже любила живі ялинки, завжди хотіла і завжди разом із мамою прикрашала. І це мій такий дуже теплий спогад з дитинства. І, мабуть, тільки завдяки їм, моїм батькам, моїй сім'ї, я так люблю це робити. Роблю це з задоволенням. <laughs> Ось бачите, боже, ну як вона гарно сяє, ну я прям не можу. Ми її ще трошки вирівняємо і зараз задвинемо у кут, тому що мені треба було навкруги ходити неї, і тому вона зараз така виперта наперед. Але ми її зараз задвинемо туди назад. І вона буде як, типу, рівніше стояти. От. Але, коротше, класні в мене спогади з дитинства, дуже люблю це діло. Отримую величезне задоволення. Але зараз естетично мені гарно ось коли ось так. Коли не кольорова гірлянда, а коли ось бачите, ось така, це warm white, теплий білий в них називається в Британії. Я думаю, теплий білий і в нас можна буде знайти такий колір, я завжди використовую його. Тут в мене 20 метрів. Я думала, що мені буде забагато. Якщо б в мене було от ще метрів 5, я думаю, було б гарніше, я б більше б зробила знизу. Але вона там у нас, коротше, прикриється. Мені хотілося більше заакцентувати уваги на верхівці, тому що, от бачите, я вам отак покажу, у нас така верхівка, тут всі такі ялинки, якщо що, це не наша така обідрана. Тут всі такі ялинки, в мене там ось вже стоїть велика зірка. Але всі ялинки з трошки такою голою верхівкою, тому мені треба туди було додати багато гірлянди, щоб вона гарно сяяла, і це так плавно, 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 плавно спускалося. Ось бачите, аж до самісінького низу в мене крізь, крізь, крізь протягнута ця гірлянда. Так от, о боже, вибачте, закрила вас трошки. Намагаюсь тепер, крутила камеру цю і тепер намагаюся її настроїти назад. От, у мене тут 20 метрів, як я вже і сказала. І в ідеалі мені б треба було 25, якщо чесно. Але вже як маємо, 25 тут немає. Тут є 10 метрів і 20 метрів це максимально. Більше 20 метрів тут взагалі немає, тільки замовляти треба онлайн. Але я хотіла подивитися вживу, як вона виглядає, тому ми їздили сьогодні по магазинах, це обирали. А сама ялинка в мене, ну, ми трошки обрізали верхівку. Ось, зараз вам покажу. Ось обрізана верхівка. Ось бачите, оці голі палки. Ось. Оце ще було на верхівці. Ми оце обрізали. Тут, по-перше, вона кривенька, а тут просто вона сильно довга. Не бачимо сенсу це такий шпиль тримати. І вона вже в стелю в нас упиралася. Разом з верхівкою вона була щось типу 2 метри 30 сантиметрів чи щось таке. Ну, коротше, двометрова ялинка. Давайте так, якщо коротко. І ще в нас тут дві гілки при транспортуванні впали, і я їх просто разом з цією верхівкою в якусь, може, вазу поставлю, тому що пахне, дуже класно пахне. А ще ялинка в нас, як і минулого року, так і цього, ялинка з півночі Шотландії. І минулого року привозили такі, і цього року теж сюди в Уельс привезли такі самі. Це такий сорт ялинки, коли вона не така класична пихта або єль в нашому, як була в дитинстві і зараз. І вона не класична ялинка, як теж у нас в Україні, котрі за тиждень або два у теплі зразу осипаються. Ні, по-перше, там у нас стоїть внизу таке відро, і в ньому стоїть вода, вона повинна завжди стояти в воді. Але я потім вам покажу, у нас там знизу теж особливо вона буде прикрашена. От. Коротше, і це така от, бачите, пухнаста така ялинка. Але оці колючки в неї теж такі коротенькі. Коротше, вона дуже гарна. Погодьтеся зі мною. Давайте прикрашати далі. І так, друзі, я вже навіть трошки перекусити встигла. Ми вже перетягнули ялинку більше у кут. Ви можете бачити більше самої ялинки. Ось бачите, зрівняно мене і її. Вона просто величезна. Але зараз ми приступаємо до самої цікавої частини. Це до прикрашання ж самої нашої гарної ялиночки. 2025 рік – це рік зеленої дерев'яної змії. Я, до речі, за китайським гороскопом теж народилася у рік змії. Тобто це мій рік. Для всіх змій він буде дуже вдалим. Можна починати багато ваших проєктів, задумок, все можна втілювати у життя. Я теж сподіваюся, що наступний рік для мене буде вдалим. Рік змії за китайським календарем вважається насправді таким трошки двояким. Але сама дерев'яна зелена змія – це єдина, сама найдобріша змія з усіх. Змія, по-перше, має гнучкість, так? Вона ось так повзає в нас і так далі. Тобто, значить, що це буде рік перемовин, що це буде рік дипломатії, що це буде рік, коли люди підуть один одному на компроміси. Я думаю, ви розумієте, до чого я веду. Я веду, звичайно, до миру у нашій країні, і я сподіваюся, що в 2025 році щось вже трошки проясниться, припиняться хоча б бойові дії і, можливо, хоча б почнуться перемовини. І взагалі прогнозують, що в 2025 році війна скінчиться саме завдяки перемовинам. Можливо, Трамп стане президентом у січні і щось зміне. Я не знаю, я не великий політик, я просто ділюся з вами тільки своєю власною думкою. Не хочу виглядати як диванний критик, знаєте, але, звичайно, я новини так само, як і всі, я їх читаю, я цікавлюся і так далі. Але сьогодні ми з вами поговоримо про позитивне, ми поговоримо про прикрашання ялинки, про свята і про те, як ми можемо приманити вдачу до себе в будинок, до себе особисто на наступний рік. Вірите ви в це чи ні? Чи це тільки ваш особистий вибір? Я, можливо, трошки вірю, тому що вважаю, що китайці придумали свій календар не просто так, не просто з бухти-барахти він поділяється на тварини, кожна там тваринка за своє відповідає. Це все зроблено з якоюсь ціллю, є там, я не знаю, астрологи, нумерологи і т.д. і т.д., які все це вивчають і вивчають, як там планети впливають на наше життя, як вони можуть повпливати на великих всесвітніх лідерів, наприклад, або навіть на нас особисто. Так як це, знову повторюся, мій рік, рік змії, то я очікую, що він для мене буде вдалим та хорошим. У мене є великі плани на 2025 рік, але про це ми поговоримо з вами у іншому відео. І, звичайно, за китайським календарем все має свою символіку. Кольори, там, дерево, змія, все абсолютно має свою символіку. І прикрашання ялинки – це не виключення. Прикрашати ялинку теж треба за зміїною, скажімо так, символікою. Для того, щоб приманити, знову ж таки, в свій будинок достаток, вдачу, щастя, тепло, якусь єдність, рідність і так далі.
В цьому році я, як в принципі і минулого року я прикрашала її теж за знаком зодіака, скажімо так, не зодіака, за знаком китайського календаря. І в цьому році я теж буду це робити. Тож, змія в нас зелена. Тому найперший колір, колір всього 2025 року, колір нашої ялинки, колір одягу, який вам потрібно буде одягнути, і все прикрасити в домі максимально, як ви зможете, це, звичайно, зелений. Я, значить, запаслася, ой, одну кульку вже впустила, зеленими кульками. В мене зелені бархатні із золотом. Зелені кульки на зелену ялинку – це не найкращий, насправді, вибір, і міксувати їх складно. Але ми сьогодні разом з вами спробуємо. Є в мене ще ось такі теж бархатні зелені кульки. А давайте я зараз переключу камеру і на столі вам все покажу, все, що в мене є, все, що в мене заготовлено, які іграшки. Друзі, одразу прошу вас на бардак на підлозі не звертати увагу, я в процесі прикрашання будинку. Значить, як я і показала, в мене зелені велюрові або бархатні кульки. Ось такі і ось такі. До них у пару теж бархатні я купила і червоні. Тому що червоний – це другий колір цього року. І ялинку вам треба буде прикрасити у зелено-червоних, можна золотих тонах. Але золота, як бачите, в мене зовсім трошки. В мене ще є ось така парочка цих щелкунчиків, коротше. Вони в золотому кольорі. В мене є ось такі дві кульки з нашими з Джаредом ініціалами. Ось, вони теж підуть обов'язково на ялинку. Далі, змія в нас дерев'яна, так? Тому максимально використовуйте природні матеріали, в першу чергу дерево. Бархат або тканина – це теж вважається природнім матеріалом. Саме тому я обрала такі кульки цього року. Значить, з приводу дерева, в мене ось такі нові іграшки на ялинку. Вони дерев'яні. Тут в мене червоно-зелений золотий, можна сказати. І тут в мене зелено-червоно-золотий. І вони теж дерев'яні. По 4 іграшки я купила в цьому році для того, щоб ми могли трошки задобрити нашу змійку. Вона любить все дерево, все таке максимально натуральне. Далі, звичайно, якомога більше блискіток. Ось в мене ось такі червоні кульки. Є в мене ось вони в дуже маленькому варіанті. Маленькі я вішаю завжди десь всередину ялинки, але я вам це покажу. Є в мене ще ось такі серденька, блискучі.
Серденька матові, до них, щоб це все разом гарно виглядало, в мене є такі самі матові червоні кульки, і є серденька такі глянцеві, є глянцеві до них кульки, маленькі, великі. Є глянцеві кульки золоті, ось такі посвітліші, пояскравіші, дискошарики золоті, це щоб трошки золотого блиску додати. Ось такі є матові золоті, і до них якби до пари майже такі самі, тільки червоні. Є в мене ще ось такі золоті зірки, які теж дуже класно виглядають на ялинці, ну і різні маленькі кульки. Все це ми з вами зараз будемо розміщувати на ялинці. Я почну із цих дерев'яних ялинок, потім в мене підуть щелкунчики, потім в мене будуть кульки з нашими ініціалами, і потім розвішувати будемо зелені, а потім вже будемо додавати всього остального.
Цього року ми так поставили нашу ялинку, щоб її було видно з усіх сторін. Тому я прикрашаю іграшками теж з усіх боків, нічого не пропускаю. Але ялинка моя натуральна, а на натуральну ялинку ви, напевно, знаєте, що дуже багато іграшок не навішаєш, тому що вони будуть обтяжувати гілки і вони можуть просто-напросто нахилитися. Плюс штучних ялинок в тому, що на них можна начіпляти багато іграшок. Ну і ось так неймовірно гарно виглядає моя ялинка цього року. В неї лише червоно-зелена кольорова гама, я вам показувала лише декілька золотих кульок, але їх я не використала, тому що мені вистачило і червоних. Ось так вона прикрашена з усіх сторін. Коли ви заходите в кімнату, то зразу відчувається чудовий святковий новорічний настрій.
Вже наступний день, друзі, але хотіла вам швиденько показати, як я прикрасила цей наш китайський сундук. Я тут ще в процесі прибирання та прикрашання. У мене ось така велика червона свічка. Це наша пахучка. <laughs> І це пару гілок, які я зрізала з ялинки. Вони просто тут теж лежать для аромату. Ось такі різдвяні роги зі свічками в нас є. І ще в нас є ось такі мішки з літерами від наших імен. Ось. Ось так виглядає наша ялиночка. Коротше, ось ці гілки, знаєте, я вже зі вчорашнього вечора так дивлюся і от думаю, може їх ось так ось тут обрізати те, що стирчить наверх. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, треба їх обрізати чи залишити їх так. Мені насправді і так наче нормально, але я вже наче помічаю, що вони мене <laughs> починають дратувати. Це, до речі, осушувач повітря.
В Британії це необхідна річ, особливо коли ти прання ставиш сохнути. Тільки з цим воно хоч якось висихає, коли він працює у кімнаті, а так сохне по 3 дні. Але зараз не про це. Коротше, за ялинку напишіть у коментарях за ці гілки, що ви думаєте з цього приводу. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Воно було для вас актуальним та корисним. Обов'язково ставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. А також обов'язково пишіть свої коментарі та допомагайте усім блогерам розвивати наші канали та робити цікавий контент для вас. А також ви можете стати спонсором мого каналу на Ютубі, або сказати мені супер спасибі, або зробити свій маленький донат на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нічого цікавого. І я дякую всім вам за ваші підписки, за ваші лайки та за ваші коментарі і, звичайно ж, за вашу підтримку. І ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!